У нас є новина, що мінометнику Л Н Р, блін, як вони могли зробити стільки помилок в слово «мінетнику»? От, дали десять років в'язниці. Покажіть, будь ласка. Ну, там, там, там портрету нема, власне, його за, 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 забльорили.
Давайте. А зараз летить велика кількість процесів. Да, позавчора дали дванадцять років танкисту.
Так, вироків. Мене пригоріло, у мене пригоріло, от, власне, чому? Тому що, ну, це ж мій земляк. Я народився, хоча й не жив там. Мене мама народила в, в місті Зимогір'я Слов'яно-Сербського району.
А.
Це поруч, буквально, Луганської області. І потім ми вже, і, ну, і потім мені щороку не було, мене вивезли на благословенну Сватівщину. Дивіться, йому дали десять років е, ув'язнення за службу у незаконному збройному формуванні так званої народної міліції Л Н Р. Він з дві тисячі п'ятнадцятого року служив е, і уклав контракт. Тобто умисно, тобто його не мобілізували, тобто його примусово не змушували це робити.
Угу.
І дали йому усього десять років. От я вважаю, Володимире, не знаю, як ви, я вважаю, що з такими вироками, що з такими санкціями статей ми можемо воювати ще дуже довго. Не з Росією мається на увазі, а от з цими колаборантами, тому що з Росією там все зрозуміло. А оці от колаборанти, ми будемо воювати не в плані того, що у воєнному. Тобто немає нормального важеля, нормального механізму, який міг би змусити їх задуматись. Що таке десять років? Ну, давайте так.
Я от не розумію, так.
Він посидить чотири, п'ять, потім та, уже та, та, амністія, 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 от, гарна поведінка.
Ну, шість. Амністія за плюс за гарну поведінку.
Зараз він ще піде на апеляцію, на касацію.
Да, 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 да.
І все, і весь цей час. Плюс, давайте відверто, ну зараз за ґратами там, в колонії йому буде набагато краще, ніж на території Луганська. Ну тобто, чувак вбивав, стріляв, мінометник. Отже, друзі, я вважаю, що просто, якщо не буде нормальних санкцій статей, ну, щоб там двадцять двадцять п'ять хоча б, от, ми будемо з ними, ну, так довго розбиратися.
Угу.
У них навіть не виникне, ну, жодного е, сумніву, робити це чи не робити, колаборувати чи не колаборувати. Тому що коли ти виїжджаєш там зі сраки, та, якою зараз є Луганськ, де клумби вже утикані всі могилами загиблих орків, от, потрапляєш до України, і тут тобі колонія, тут тобі все, і ти вже тут типу відмиваєш свою совість.
Угу. Так.
Я не проти катарсису, я не проти катарсису, але я вважаю, що ці люди мають отримувати набагато більші е, терміни ув'язнення, і плюс вони мають бути задіяні, задіяні у відновлювальних роботах.
Платні камери.
Внаслідок агресії Російської Федерації тепер це в масштабах всієї України, тобто навіть не наражаючись на небезпеку. Будь ласка, бахнули по Тец, по, по Тецьки у, у, у Львові. Шуруйте, розбирайте завали. Як ви думаєте, скільки потрібно давати років ув'язнення? Ну, от санкція статті, от, довічне це називається в, в Кримінальному кодексі, так?
Пожиттєве. Пожиттєве. Так, довічне, вибачте, вибачте, довічне. І так як я не ставлюсь до цих істот як до людей, то їх смерть мене не трохи не засмучує, а бажання їм смерті мене не дегуманізує. Тобто я, в принципі, вважаю, що вони повинні бути ліквідовані, тому що вони вороги. І від того, що вони відсидять там десять, п'ять, сім років, вийдуть, вони не стануть українцями, вони залишаться ворогами держави, які ще й більш злі на цю державу.
Угу.
Тому кращий випадок, це не кращий випадок, кращий варіант – це ліквідація. От, за тюремними законами, за там якимись злочинними законами, там від хвороб, від чого, тобто, ну, така історія. Але е, сама тема е, пожиттєвого, чому я вважаю, що потрібно бути, повинно бути пожиттєвим, тому що тут питання виховного моменту. Тобто кожен, хто, е, кому прийде думка зробити так само, він повинен розуміти, що він поїде, поїде на пожиттєве. Що таке пожиттєве? Це майже те ж саме. От я б, чесно вам скажу, повірте, не дрогнула б рука. От я, чесно кажучи, з задоволенням би заплатив певну суму грошей за право показово, показово присипати товстим шаром землі бажано не військового злочинця, а колаборанта і зрадника. Або колаборанта і зрадника немає, ті, хто ставить мітки, ті, хто зараз сидить там десь в Іспанії, розповідає, там, працює на Росію, там, Києву, та того ж самого. От повірте, я, от, це був, це для мене найкраща нагорода, найкраща нагорода, за, якщо мене є за що нагороджувати. От, і я вважаю, що пожиттєве – це такий, знаєте, символічний також поховання заживо, реально, в певному сенсі.
Ну, це навіть гірше. Мені люди, які були довічно ув'язнені, казали, що краще б їх розстріляли. Ну, це пряма мова тих людей, які переживали цей досвід.
От. І оцей довічний термін, він повинен бути таким, знаєте, виховним моментом, щоб всі знали, зрадник, тебе ховають. Ну, по суті, тебе цим довічним терміном ховають заживо. От, але, знову ж таки, я, я прям вимагаю, я знаю, що у нас є певні служби, які, по суті, можуть зробити. Є певні люди, не так, не служби, не в жодному разі, не служби, держава такого робити не може. Є певні люди.
Ні, пасіонарні громадяни небайдужі, та.
Я вважаю, що пасіонарні громадяни, от, і певні служби повинні відвернутися в цей момент.
Угу. Угу.
Повинні відвернутися в цей момент. Повинні записати нам відео, на якому проводиться Невдалий по ітогу обряд поховання, та? Тому що вдалий – це коли тебе відкопують назад, і ти ще живий, так?
Угу.
А невдалий – це коли тебе не відкопують.
А чи не поставить нас це в один ряд з пригожинцями, Володимире?
А, ні, не вважаю так.
Ні, да? Не вважаєте?
Зовсім не вважаю, тому що, ще раз кажу, це не розлюдненість, це не антигуманізм. Ми не, це, просто це не люди. От і все.